ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה.
Ханука – це велике єврейське свято, присвячене відновленню Єрусалиму та подальшому повторному освяченню другого храму. Її також називають святом світла і дива. Сьогодні ж у Кременчуці, запаливши першу свічку Ханукії, розпочалося святкування Хануки. Святкуємо сьогодні перемогу правди. Це дуже велике свято. 8 днів ми святкуємо, кожен день додаємо ще і ще світло. У нас 8 свічок. Сьогодні перша свічка. Ми запалюємо тільки одну, завтра запалюємо вже дві. І в кінці свята найбільше світла. Це свято закінчується у вечір четверга 2 січня, коли на менорі запалюють усі 8 святкових вогнів. У Кременчуцькій синагозі сьогодні запалили унікальну ханукію ручної роботи, яка виготовлена у вигляді українського гербу.
Наше місто мультикультурне, мультинаціональне, і нам дуже приємно, що ваша громада велика, добра частина Кременчука. Друзі, всіх вас вітаю зі святом, всього найкращого і найкраще привітання від мера нашого міста Віталія Малецького.
Запалили святкову ханукію і на площі Перемоги. Символічно, що цьогоріч святкування Хануки у євреїв співпало з Різдвом у православних християн. Це як ніколи показує нашу об'єднаність та прагнення до миру, адже в Україні є дуже багато історичних аналогій з Ізраїлем. Воно пов'язано з війною в Україні. Теж відносно з Росією маленька країна, менше людей, але все одно ми бачимо, що вже майже 3 роки Україна вистояла, тому що Україна воює за правду. Україна хоче, аби тут була вільна країна. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.